Наприклад, людина молиться, але спробуй її зачепити, буде справжнє пекло. Все починається із правильних понять. Якщо ми хочемо переступити з першої сходинки на 12-ту, то ми дуже помиляємося, що ми це зможемо зробити. Друзі, я не знаю, чи ви коли-небудь зауважували в собі і в інших людях, можливо, про те, як багато важливих релігійних практик в нашому житті не працюють. Наприклад, людина молиться, але спробуй її зачепити, буде справжнє пекло. Людина постить, але страшенно роздратована. Людина ходить в церкву, але коли зустрінеться з людьми, то всіх і вся осуджує. Дуже часто релігійність не працює. Це треба визнати і мати достатньо покори сказати: почекайте, я, здається, сів не в той трамвай. Чи релігійні практики, до яких так ревно закликає церква у часі Великого посту людей, вони є поганими? Мабуть, ні. Напевно, той, хто сів за це кермо, просто не вміє керувати. Як ми не навчилися добре їздити, то можна нам запропонувати найкращу машину, але ми її розіб'ємо. І самі розіб'ємося. Давайте будемо потрохи це з'ясовувати. Отже, все починається із правильних понять. Якщо ми маємо правильні, здорові поняття, установки, то наш потяг буде їхати в правильний бік. Ми ніколи не схибимо. І тут я хочу звернутися до церковної традиції, до отців церкви, які казали, що людина у своєму земному шляху до стосунку з Богом має пройти два основних етапи. Це Старий Завіт і Новий Завіт. Тобто в кожної людини мав би пройти період виховника закону. Пригадуєте, Мойсей дав на Синаї закон. Він був виховником, як каже апостол Павло. Він мав людину виховувати. Не кради, не вбий, не чужолож і так далі. І коли людина виконує ці принципи, вона формує себе, формує свою таку загальну людську канву. Вона правильно рухається. У Великий піст на вечірні прочитується чудова поетична книга, яка була педагогікою старозавітньої людини і не тільки.
Говорить про виховання, про дружбу, про стосунки, яких людей треба цуратися, в яких випадках треба приймати які рішення. Отже, тут нема мови про якусь вищу духовність. Дивіться, звернемося до притчі Ісуса Христа про будинок, який був побудований на піску. Ви знаєте, що він був збудований, але потім він впав, бо не було фундаменту. Що є добрий фундамент? Фундамент – це, властиво, є оці здорові засади. Якщо ми хочемо переступити з першої сходинки на 12-ту, то ми дуже помиляємося, що ми це зможемо зробити. Бо людина поступово має дійти до 12-ї сходинки. І цією основою є кілька таких засад, які треба в житті навчитися. Ну, наприклад, один з них – це самодисципліна. Як важливо, наприклад, навчитися бути просто дисциплінованою людиною, жити по правилах, переходити на зелене світло, а не на червоне. Просто бути обов'язковою людиною, дотримуватися слова. Тут нема великої духовності, правда? Але без цього наш потяг ніяк не поїде. Наші ноги не перескочать з першої на 12-ту сходинку, будьте певні. Або такий важливий принцип, як повага до людей, до старших людей. Одного разу я їхав з реколекцій і зайшов в автобус, то була неділя, і багато людей, і було дуже багато людей, студентів, бо то була неділя, я повертався назад. І в один момент, коли я зайшов, як священник, в автобусі, всі ці молоді люди, діти поснули. Ну, очевидно, вони не хотіли <laughs> просто мені уступати місце. Але я собі так подумав, чи були вони сьогодні зранку в церкві? Мабуть, багато з них були. Але чи ми їм достатньо вдома і в храмі пояснюємо, як важливо не тільки молитися, не тільки бити поклони, а просто поважати старшу людину. Наприклад, вітатися з старшою людиною, слухати людей, які говорять, вчитися не перебивати. Тут нема ніякої вищої євангельської духовності. Це звичайні етичні і загальнолюдські принципи. Ще одна важлива прикмета – це от привітність. Правда, як гарно, коли ми зустрічаємо людину з теплою посмішкою. Або, наприклад, ми пропонуємо щось людині, чи ми можемо тобі, наприклад, чимось послужити, або, наприклад, чимось людину пригостити в дорозі. Інколи люди їдуть, правда, і не спілкуються, бо незнайомі, сказати якесь слово, посміхнутися, щось запропонувати.
Тут теж нема чогось надзвичайного. Тут є загальні людські базові характеристики життя. Але якими є вони важливими? В дитинстві я ніколи не розумів, якою важливою є слухняність. Просто навчитися слухати, тобто, щоб в дитині не утворювалася хибна установка, що світ має крутитися навколо мене. І вже, знову ж таки, коли говорити про цей педагогічний вимір стосунків з дітьми, як важливо вміти їм пояснити. Найпростіший спосіб – це накричати, або примусити, або залякати людину. А от вміти поспілкуватися, вміти відкрити позитивну грань послуху, вміти пробачати помилки дитини. І зрештою, щоб дитина сама зрозуміла, що ми не так її батько чи мати, чи людина, яка стоїть згори, бо дитина залежить від старших людей, або вчителька, а просто як друг, як приятель, як той, який супроводить. Зрештою, в самих дітей у нас є так багато чого повчитися. І оця книга приповідок, про яку я вже не раз говорив у своїх бесідах, вона говорить про виховний характер життя. І вона називає його Божий страх. Початок мудрості – Божий страх. І розум добрий мають ті, хто його дотримує. Справді, навчитися оцих гарних загальнолюдських ознак. І вони важливі не тільки для молодої людини, ми також старші люди можемо цього вчитися. І тоді будь-яка релігійна практика, чи то піст, чи молитва, чи якась глибша форма побожності, вона ніколи не буде карикатурною. Вона буде здоровою, тому що вона лягне на здорову тверду основу. І сподіваємося, наш дім буде побудований не на піску, а на камені. Я бажаю собі і вам не видумувати велосипед, а йти старими протореними дорогами людського досвіду, які люди від віку помічали, зауважували і на якому виховувалися. Нехай усім щастить.